Вступна кампанія на Прикарпатті пройшла вдало, підсумувала Опора. Кажуть, абітурієнти стали слухнянішими. І пояснюють, на відміну від попередніх років, процес подачі документів до вишів відбувався без черг та біганини. А відтак єдина державна електронна база з питань освіти працювала без збоїв. Саме цей факт, відзначають спостерігачі, дозволив приймальним комісіям оперативно реєструвати майбутніх студентів. Між тим, окремі абітурієнти таки скаржилися на процедуру подачі документів до вишів.
Нам повідомляли про випадки, коли в дітей-інвалідів вимагали і довідку МСЕК, і пенсійне посвідчення, хоча додаток до умов прийому, в додатку до умов прийому йшлося про те, що абітурієнт має право подати або один документ, або інший. Після того, як ми увагу приймальних комісій звернули на цей недолік, тобто він був виправлений і не продовжувався.
Серед недоліків і неврегульований процес зарахування студентів після 10 серпня. Йдеться передусім про третю хвилю зарахування, коли вступники не виконують умов прийняття до вишу, а відтак державні місця залишаються вільними. Тож як діяти в такому випадку, приймальні комісії вирішують самостійно.
Здебільшого вони вчиняють наступним чином. Тобто всіх, хто не був рекомендований до зарахування під час трьох хвиль, але подав оригінал документів раніше, вони зараховують їх. І абітурієнт, який не має оперативного доступу до інформації про те, хто виконав вимоги щодо зарахування в третій хвилі, він не може спрогнозувати, чи є в нього шанси бути студентом-бюджетником, чи нема в нього шансів. Тому ми все ж таки вважаємо, що цю частину інформації, яка знаходиться в ІДЕБО, слід було б відкрити для громадськості, для того, аби дати абітурієнту можливість краще зорієнтуватися саме в рейтингу.
Також опорівці рекомендують обмежити кількість заяв, які може подати абітурієнт для участі у конкурсному відборі, а ще визначити пріоритетність заяви для вступу. До прикладу, у випадку зарахування у першому етапі вступник автоматично зникає з рейтингів інших вузів. Усі ці поради громадські активісти незабаром адресуватимуть профільному міністерству.